двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року близько четвертої години Путін оголосив спеціальну воєнну операцію з метою демілітаризації і денацифікації України. О четвертій годині п'ятдесят п'ять хвилин російські ракети атакували українські аеродроми та військові об'єкти по всій Україні. Від звуків вибухів прокинулися жителі багатьох українських міст, зокрема Харкова, Одеси, Києва. Почалося відкрите збройне вторгнення росіян з території Білорусії та тимчасово окупованого Криму. Від перших годин вторгнення армія агресора зустріла шалений спротив не лише бійців Збройних сил України та Національної гвардії, а й простих громадян, об'єднаних в загони територіальної оборони. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України, починаючи з окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Розв'язана Росією війна проти України перекреслила всі плани і спокійне мирне життя українців. На захист суверенітету України пішли до добровольчих і територіальних загонів, у лави Збройних сил України і наші односельці та жителі об'єднаної територіальної громади. А зв'язок з воїнами постійно тримають волонтери. Саме вони й допомогли нам у створенні нової експозиції «Війна в Україні з російським агресором». Експонати війни до музею першими передали в дві тисячі дев'ятнадцятому році Романова Лілія, в минулому учениця нашої школи, зі своїми друзями-волонтерами-черкащанами. Це картридж від гранатомету «Муха», тубус для порохового заряду сто двадцятого калібру, гільзи від снарядів, осколки мін. Випускник школи учасник АТО війни з Росією, бойовий медик Кравченко Віктор подарував музею особистий посібник, стандарт фахової підготовки санітарного інструктора роти й батареї. Велику колекцію жахливих предметів, свідчень війни передав від наших захисників з фронту волонтер громади Віталій Власов.
У музеї відвідувачі можуть познайомитися з тубусом Стугни, Джавеліна, який передав музею командир взводу П Т Р К з позивним Захар Дєд, з написом «Вийшло не в холосту, танк згорів», з шоломами, посіченими снарядами, керованими та мінометними мінами, гільзами різних калібрів. А діти мають можливість познайомитися із солдатськими харчовими пайками, що передали до музею наші воїни-односельці. В музеї на видному місці розгорнуто волонтерський прапор Лілії Романової, що побував у різних місцях бойових дій на сході України до дві тисячі дев'ятнадцятого року з підписами і побажаннями бійців. Великою ціною людських життів здобувається кожен крок до перемоги. Навіки внесені імена загиблих у війні з російським агресором до книги пам'яті. Їх забрала війна. Щодня діти зупиняються біля світлин наших героїв та діляться спогадами і родинними зв'язками. Особисті речі з фронту Максима Майорова, який загинув на війні, передала до музею дружина Надія. Бережно зберігається під склом його одяг, наколінники, балаклава, рукавички, ложка та маленький оберіг ангелочка, який був із ним до останнього дня життя. Вічна пам'ять і слава українським воїнам, які захищали Україну і кожного з нас. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Лінія фронту від нас далеко, проте кожен із нас живе у період війни і прагне наблизити перемогу. Через волонтерів на фронт передаються дбайливо виготовлені дітьми і вчителями обереги, ангелочки, патріотичні сувеніри і малюнки, виготовлені окопні свічки, маскувальні сітки. У знак подяки п'ятдесят дев'ята бригада зенітних військ передала свій прапор нашому ліцею. Генерал Валерій Залужний сказав: «Ми не обирали війну, але ми прийняли бій. І сам Бог на нашому боці. Нам вистачить сил здолати ворога. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо за участь у віртуальній екскурсії Музеєм історії, культури і побуту села Мокра Калигірка при Мокрокалигірському ліцеї.